Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні неділя. І я вибралась на пошуки. Дуже сильна спека, але я в лісі і тут не так спекотно. Піду но я перевірю одне місце. Хочу дощ, щоб трошечки було прохолодно і зникли всі мухи і комари. Знахідка. Дві копійки тридцятого року.
Не люблю цей період історії, тому що він приніс багато горя. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Саме цього року була створена Всесоюзна контора по торгівлі з іноземцями Торгсін. Спочатку такі магазини відвідували лише іноземці, а згодом відвідування було дозволено і радянським громадянам. Особливо багато коштовностей торгсини витягли з населення під час Голодомору. Люди приносили коштовності, прикраси, золоті обручки, натільні хрестики і навіть сімейні реліквії, і обмінювали все це на спеціальні картки, за які можна було придбати дефіцитні товари за спекулятивною ціною. І насамперед це були продукти харчування. А під час Голодомору людям продавали ті продукти, які вилучили ж у них. В Україні на період тисяча дев'ятсот тридцять третього року таких магазинів існувало вже біля трьохсот.
Якась така штукенція вивалилась. Ось така тут дорожка була. Сигнал такий. Але дві знахідки зразу в одній ямці. Ще гудзичок. Ось таке. Заліза в цьому місці достатньо. Залізяк повно. Що це воно таке?
Лісова яблунька. Чарівна яблуня. Нагадало мені один мультик. Вкусила я шматочок і ось тепер сиджу і думаю, чи не виростуть у мене великі вуха чи ніс.
Минуло болото. Тут така дорожка. Ну, по карті начебто є. Перший сигнальчик. Гудзик. Здається, що з орлом. З орлом, але корозія його дуже поїла. Спробуємо тут пошукати, бо дорога є на карті.
Що це може бути сильно? Важко копати. Абсолютно важко.
Що за монета? двадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого, здається. Рамочник. Ну, це знак. Треба покопати тут.
У радянських монет зовсім непривабливий дизайн. А ось коли-небудь ви бачили, як виглядають грошові документи ОУН УПА? Та це просто шедеври. Такі гроші називались бофонами. Повна назва – Бойовий фонд Української повстанської армії. Використовувались в дванадцяти областях України та на території Білорусі, а також частково на території Польщі, Словаччини, Чехії, Австрії та Німеччини. Були в ходу з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки, і їх було виготовлено приблизно п'ятсот видів.
Щойно, щойно був сигнал на двадцять тридцять. І ось така собачка, чи що це, випала. Комбілу, щось таке від одягу сучасне. О, це вже таке. Орел виглядає таке, мені вже більш подобається.
Що це у нас? Одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятого року. Такі мені такі сигнали більш подобаються. Трапляються сигнали, всякі сміття. Ого, хороший сигнал. Але наче як копано там. дев'яносто один дев'яносто. М. Обично я таке не копаю, але ладно. Копано, не копано, чи може мені так кажеться, не знаю. Де воно? Зараз поясок від снаряду. А. Ні, кругляшок. Хо! Ще й навіть царьок. Пів копійки серебром тисяча вісімсот сорок другий. Гарний стан прям. Чудовий. Ні, ну тут ніхто не міг і пропустити, звісно, таку монету. Може, це мені показало, що там копане. Класний стан. До речі, мені цього року багато попадається монеток таких. Клас, берем. Кладемо хабарницю. Давно я так не копала. А дорожка то не зовсім бита. Якщо зовсім не бита. Ну, я не бачила ямок. Тут не зрозуміло. Дрова різали, да. Ладно, спробуємо ще.
Я вже трохи далеко в корзинку. Чудово.
На. Ну да, ось вона. Як же ж без них?
А це у нас Житомир.
Ось вона дорога.
Сигнал. Качок ще. Але копну. Спробуємо, подивимося, що там. Ну, я так і знала. Зайшла з дороги якийсь сигнал. Такий як пробочний. Але все може бути. Копаємо. Вже зразу і викопала. О, монетка. Хм. п'ять копійок вісімдесят першого. Ось так дзвенять совєти на горілчані пробки. Так, срібна монета з минулого копу. Трошечки з іншого місця. Але з цього прийшла, копаю. І перший сигнальчик. Срібна монетка. десять копійок. тисяча вісімсот вісімдесят шостого або тисяча дев'ятсот шостий. Ну, щось на дев'яточку схоже. І так прийшла сюди, бо шукала тут гриби, мені тут сподобалось. Така якась енергетика тут. Наче тут будинок стояв. Але я точно не знаю. І ось знахідка. Називається «Приїхала на пошуки скарбів». І знайшла просто грибів. Я не знаю, чи я ножика з собою взяла.
Скарби тут у мене такі скарби. На кожному кроці. Грибів тут просто сотні.
Знахідка в цьому місці. Ось така штука. Накладка. Я думаю, сучасна на взуття. Ось таке. Десь бачила ще. Природа дає наснаги. І це добре. Тому що довгий тиждень працювати на двох роботах. Так, збираємось додому. Я недалеко від дому.
Такими були мої сьогоднішні пошуки та прогулянка релакс. Ліс в цьому місці просто чудовий, мій улюблений, дубовий. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі!
Мелодії лісу.